Точнісінько, як в Україні, тут також полюбляють робити отаку річ. Це в мене індичка. О, майонез. Ми купляємо яйця, але ми ніколи не знаємо, скільки вони коштують. Ну, що маємо, то маємо. Їсти можна, так скажемо. Друзі, усім величезний привіт. Сьогодні у нас закупка, вихідні дні. Так що робимо велику закупку продуктів, щоб хватило, ну, майже на тиждень. Але так ніколи не виходить. Зараз покажу, що ми там понабирали. І так, друзі, ось повні торби. І будемо ми тут уже починати. Починати будемо з багетів. Пара отаких багетів. Випічка чудова. Пара 10 шекелів коштує. Так, це помідори. Це не чері, як бачите, це такі сливки. Не буду їх розпечатувати. Отакі сливки десь по скільки вони? По 11 шекелів за кілограм. Тоді далі поїхали, у нас тут банани. Банани. Так, скільки банани у нас коштують?
9,90.
9,90. 10 шекелів за кілограм. Отакі бананчики. Чого непогані. Вони оце пару днів і тоді вже ми їх вживаємо, вони достигають. А так, отакі на вид. Так, далі у нас тут що у нас тут ще є? Огірочки. Огірочки. Ну, це шекелів 6-7.
6,90.
6,97. Отакі огірки. Це не пупирчаті, звісно. Це не наші оті класні, як ви знаєте. Ну, що маємо, то маємо. Їсти можна, так скажемо. Так, трохи цибулі набрав, бо вже цибуля скінчається, завжди все з цибулею. Так, отака цибуля. Зразу скажу ціну, не пам'ятаю. Не скажу зразу, скільки тут коштує. Тоді це сливи. Скільки сливи такі коштують?
15,90.
19,90, 20 шекелів. Ну, це не дуже дешеві, але мають бути...
Ну, є 25.
А, є і 25, да? Ну, мають бути смачні. І це персики. Ну, персики зараз сезон по персикам в Ізраїлі. Зараз персики, де не возьмеш, ну, майже класні в усіх магазинах. Десь вони по 24, 25,
25, але всі по 15.
ці по 15. Ну, це дуже гарна ціна для таких персиків, да.
На сьогодні гарна ціна.
А так вони більше 20 шекелів коштують. Так, поїхали далі. Це яйця. Звичайні курячі яйця. Отакі, 12 штук. Тут ціна, я не пам'ятаю, скільки вони, десь 18, мабуть, щось таке. Ніхто не знає, скільки вони коштують. Ми купляємо яйця, але ми ніколи не знаємо, скільки вони коштують. Так, виноград. Отакий виноград.
Свіженький, тільки чоловік викладав, то я сразу взяв. Бо тоді, коли вечором іноді скупляюся, там уже такі перебірки. А так гляньте які. Отака краса. І коштує він 31 шекель за кілограм, да?
31.
Ну, не знаю, є і за 30, да? Це на базарі, звісно, це дешевше.
32.
Це ми скуплялись у магазині MyMarket, ну, супермаркет великий. Це там такі ціни. Ну, ми вже там частенько скупляємося і дуже часто його порівнювали з іншими магазинами. Так, це у нас шемен кокос. Це у нас масло кокосове. Бачите, 17,90, мабуть, ціна. Отаке воно для приготування їжі, для смаження. Так, це у нас трошки тут хімії зразу, 19,90, бачите, Парадонтекс, зубна паста у нас у кадрі. Отакою пастою користуємось. Така ціна. І що у нас тут ще є?
Трохи смаколиків.
Трохи смаколиків. Це у нас такі, ну, то, типу вафлі, знаєте, як у нас там. Отакі. Скільки вони коштують оці?
5.
5 на 3?
Ні, 5-1.
А, одна штука 5 шекелів, да? Ну, отака ціна по 5 шекелів. Смачні. Окремо хотів звернути увагу, дивіться, 15,90. Отака упаковка. Тут десь пів кіла. Це, як бачите, це синенькі баклажанчики наші. Точнісінько, як в Україні, тут також полюбляють робити отаку річ. Трохи гострого перцю, трохи баклажану і чесничок там, і помідорчики. Отака річ закрита в баночці, дуже смачно, ну, до усього пасує. І до м'яса класно, і до пюрешки, і до макарончиків. Такий класний, як це сказати, ну я не знаю, салат, мабуть. Так що, хто в Ізраїлі, то рекомендую, дуже смачне, мені дуже подобається. Так, тепер у мене отака торба, і он ще хтось сидить там, бачите, вже теж наблюдає за процесом. Так, буду доставати молоко. Це отаке молоко без, як воно називається? Безлактозне. Воно коштує десь, скільки воно коштує? 8, 9. 9 за упаковку одну. А це звичайне молоко свіже 3%, воно коштує 7-10, мабуть. Там керівництвом країни фіксована ціна у нас на нього. Так, це у нас хумус, ізраїльський хумус. 13,90. Ну, це не дуже маленька упаковка, але не дуже велика по міркам Ізраїлю, да, така, знаєте, туди-сюди. Тут грам 300 у нас, да, чи скільки? 400 грам хумусу. Отакий, без різних доданків, тут ніякого гострого перцю, нічого нема. Такий хумус. Так, що в нас тут ще є?
Так, це сосиски, звичайні сосиски, 13,90, 4 отакі великі сосиски курячі. Це на хот-доги. Дуже класно, ми полюбили вже робити кожному по сосиски, то воно швидко виходить. Так, трохи сир. Отакі завиванці, отакі косички, отакі 13, 14,90. Отака 200-грамова упаковочка. А це нарізано трохи м'язка отакого. Воно десь коштує 25 чи 26, 27,90.
27,90.
Тут зовсім небагато, 150 грам, але смачне нарізане м'язко. Тоді сир пластинками такими 200 грам. Тнула виробник, це ізраїльський внутрішній, на внутрішньому ринку багато заводів виробник такий. Тоді ще у нас отакий сир. Це жирний сир такий, гвіна шеменет, такий намазується на хліб, також зранку на гріночку. Дуже рекомендую, класно. Йогурт, дитина любить отакий йогурт. А, не сказав, ціна цього сиру, цей коштує також десь 12 чи 13, 15, да.
Ні, він стоїть 15 90, мабуть.
Це, як бачите, 14,90 коштує. А йогурт, мабуть, трохи більше 10, мабуть, шекелів 12 десь так він коштує. Не пам'ятаю, чек, я не знаю навіть, де він є, не подивлюся. Друзі, трохи м'яса. У нас все ж таки м'ясний канал. Оп! Це в мене індичка по 36 шекелів за кілограм. Тут у мене 2 кілограма 73,94 шекеля. Тут, бачите, 2 кілограма індичого філе. Грудка отака. Будемо готувати його. Ви бачите, капуста отака. Також можна приварити та підсмажити. Десь по 11, по 12 шекелів за кілограм. Отака капуста. Тоді, ну це дитині Lion, Nestle, отакі сніданки. Чи це вечері, чи сніданки, то вже як хочете. Я вам скажу, ціна десь 20, 23,90. Це не дуже дешево, я вам скажу за нього. Да. Кава 89,90. Кілограм лаваци. Класний, бо чимось заправляти кавомашину потрібно, тому потрібно купляти каву в зернах. Тоді хочу порекомендувати, хто в Ізраїлі дивиться. Отака, бачите, Віллі Пот фірма. Отакі консерви. Це червона риба у соусі томатному. Дуже класна, дуже смачна. Гарні шматочки, чесно, я не показував ніде, але рекомендую, хто в Ізраїлі. Отака, оце пара, мабуть, я не знаю, по чому вони.
15,90 за дві штуки. Ну, гарна ціна і смачна риба. Так, трохи моркви ось вибігло. Не знаю навіть, по чому морква. Ну, нічого там такого дорогого нема. Це швепс, це вода звичайна, але з газом. Вона газована. Тут називається сода. І вона з додаванням лимонного смаку такого. Не знаю, навряд чи він натуральний, але смачно. Як спека, то дуже класно заходить отака. Так, це папір туалетний вологий. Так, що у нас тут ще є? Так, це гречка. 12,90 за 800 грам. Звичайна гречка. Це ще папір. Що в нас ще тут є? О, майонез. Так, ну в маймаркеті нема, на жаль, українського майонезу, один російський. А ми беремо, якщо нема, то отакий Hellmann's. Це у нас Ізраїль уже Unilever, але завод у нас і в Хайфі також є завод, так що ізраїльський виробник. 11,90 отака баночка. Ну і у нас залишилось в кінці хімія. Жінка каже, що це для пральної машинки десь 32 чи 33 шекеля отака упаковка. Або 35, да. Мегапак. Ну, скільки 3-3 кілограма. Ну, я не знаю, що тут ще, який тут навіть об'єм. В кілограмах зазначено, отака банка. І залишилось у нас тільки ось це. Це для кота. Це туалет для кота. Він коштує десь 20 шекелів, мабуть. Оця упаковка. Тут 5 літрів по об'єму. Оце, в принципі, всі закупки. Я вже навіть спітнів розповідати і все це показувати. Якщо є якісь питання, чи у вас там запроси, які по продуктам або по життю в Ізраїлі є якісь питання, пишіть в коментах, будемо відповідати, розповідати. Все нормально, все класно. Усім величезний привіт і мирного неба усім.